Юріївна з'явилася в судове засідання.
Судове засідання з'явились прокурор Ісенко захист Стердачов, захисник Іванчук, задоволена обвинувачу відеозапис це здійснюється судовому засіданні, фіксація ДКЗ.
Так, обвинувачена судове засідання не з'явилась. До суду надійшло клопотання від обвинуваченої Дроздової про проведення судового засідання в режимі відеоконференції. Зазначаються вимоги статті 336. Повідомляю, що про даний час я перебуваю для проходження лікування на тимчасове та тимчасового проживання на території Туреччини, Турецької Республіки. Документи щодо підтвердження місця проживання та лікування мною подавались раніше та долучені до матеріалів справи. Понад те, на території України в даний час тривають бойові дії, оголошений військовий стан, мають місце системні порушення сигналів повітряної тривоги. Відвідування України за таких обставин на даний час вважаю небезпечним для мого життя та здоров'я. Однак, враховуючи, що на розгляді Дніпровського районного суду міста Києва перебуває кримінальне провадження за обвинуваченням мене Дроздової, бажаю взяти участь у судовому розгляді вказаного кримінального провадження та надати показання щодо висунутого проти мене обвинувачення та реалізувати інші права, передбачені статтею 42. З урахуванням вищевикладеного, керуючись, прошу судове засідання, призначене на 1 жовтня 2025 року, провести за моєю участю в режимі відеоконференції поза межами приміщення суду з використанням власних технічних засобів. Так. Ставиться до обговорення учасників судового розгляду клопотання обвинуваченої Дроздової. Прошу, сторона обвинувачення, ваша думка.
Шановний суд, повторно повертаємося до розгляду вказаного клопотання. Я хотів би нагадати про те, що в минулому судовому засіданні ми визначили, що сторона захисту має надати належним чином підтверджуючі документи, які обґрунтовують вказане клопотання. Станом на минуле засідання таких документів подано не було. Враховуючи викладене, з урахуванням озвученого судом, можна дійти висновку, що інших документів в судове засідання не долучено. Враховуючи викладене, підстав для задоволення такого клопотання я не вбачаю на перший час.
Тобто ви заперечуєте, правильно?
Так.
Заперечуєте. Прошу, ваша думка.
<clears throat> Шановний суд, я також заперечу проти задоволення вказаного клопотання. Як зазначив мій колега, дійсно, сторона захисту обіцяла на судове засідання надати належним чином завірені відповідні документи. Більш того, Будь-яких інших нових документів, окрім тих, які раніше надавалися, там вже більше місяця пройшло з датування того документу. Будь-яких інших документів щодо її проходження лікування у нас наразі немає, нових підстав також немає. З приводу, ну, тому вважаю, що вказане клопотання не підлягає задоволенню.
Дякую. Сторона захисту, прошу.
Ваша честь, нагадаю стороні обвинувачення, що на минулому засіданні відбулося судове засідання. Судом було задоволено клопотання про участь в режимі ВКЗ. Судом було прийнято відповідні документи як підстави для участі в вказаному кримінальному провадженні на підставі в режимі відеоконференції з використанням власних технічних засобів. І минуле судове засідання у нас закінчилось тим, що прокурор просив оголосити перерву для підготовки для продовження допиту Дроздової Ольги Юріївни. В зв'язку з цим, більше того, ми зазначали, що якщо необхідно надати ці документи в оригіналах, то ми тоді попросимо час на надання цих документів. В зв'язку з тим, що судове засідання продовжилось і Ольга Юріївна взяла участь в порядку відеоконференції, таких необхідності надання таких документів на даний час витребувано не було, в тому числі судом. В зв'язку з цим ми вважаємо, що обставини, які мали місце на попередньому судовому засіданні, зокрема перебування Ольги Юріївни на лікуванні, належним чином повідомлення суду та учасників кримінального провадження про місце її перебування, поважності причин виїзду з України, відсутність будь-яких обмежень щодо виїзду з України, перебування останньої на лікуванні, встановлений діагноз та стан її здоров'я. Вважаємо, що нічого не змінилося з минулого судового засідання, тому просимо задовольнити клопотання та продовжити допит Дроздової Ольги Юріївни в порядку ВКЗ з використанням власних технічних засобів, підключити її до ВКЗ. Дякую.
Дякую, прошу.
Спільна позиція, ваша честь. Да.
Спільно у вас також?
Спільна позиція. Я хочу додати, що документи з Турції, ну, не так швидко приходять, тому неможливо за скільки там у нас минуле засідання пройшло тиждень отримати їх.
Спільно.
Так що, якщо буде така потреба, вони будуть надані.
А у вас є така потреба, сторона захисту? Ну, це ж ви маєте доводити, а не вас зобов'язують.
Були надані належні докази, і тому що
Так. Скажіть, будь ласка, на сьогоднішній день де перебуває обвинувачена Дроздова?
там же, де були надані докази в Туреччині
Так, у зв'язку з чим?
у зв'язку з лікуванням.
У зв'язку з лікуванням. Чи є у вас відомості про те, що на сьогоднішній день вона проходить лікування?
Відповідні докази були надані на минулому засіданні з того ж.
Відповідні докази були надані станом на 18.09. Сьогодні вже 1 жовтня. Тому я і запитую, сьогодні вона проходить лікування?
Так.
Чи є у вас відомості, які підтверджують це?
Письмово маєте на увазі, довідка з лікарні буде надана пізніше.
Коли?
Ну, сьогодні 1 жовтня. Суд вирішує щоразу в кожне судове засідання щодо проведення судового засідання в режимі відеоконференції. Станом на сьогодні Дроздова проходить лікування, тому що судом вирішено питання щодо проведення судового засідання за її участі саме у зв'язку з її лікуванням, не у зв'язку з тим, що в Україні воєнний стан, тому що у зв'язку з цими обставинами вона перебувала в судовому засіданні.
Так.
Тобто це не поважна причина її неявки в судове засідання. Судом вирішено питання лише у зв'язку з тим, що вона проходить лікування. Тому я і запитую вас, сторона захисту, які підтримує клопотання обвинуваченої своєї підзахисної, запитую, на сьогоднішній день вона проходить лікування? І якщо проходить, то де підтвердження?
Підтвердження буде надано, ну, на сьогоднішній день у нас ще немає.
Ну.
Підтвердження — це, ну, необхідний час, щоб
На сьогоднішній день немає. Зрозуміло. Інших доповнень не маєте ви, сторона захисту?
Ні, відсутня, ваша честь.
Відсутні. Сідайте, будь ласка. Враховуючи клопотання обвинуваченої, а також відсутність відомості про те, що вона проходить лікування станом на сьогоднішній день, суд вважає необхідним відмовити в задоволенні клопотання обвинуваченої щодо проведення судового засідання за її участі в режимі відеоконференції. Чи будуть інші клопотання?
Ні, ну, суд дозвольте.
Ваша честь, у нас сторони захисту є клопотання відкласти судове засідання для надання доказів про поважність причин явки в судове засідання та перебування Дроздової Ольги Юріївни на лікуванні.
Ставиться на обговорення заявлена стороною захисту клопотання. Прошу, сторона обвинувачення.
Шановний суд, ну, у мене клопотання було аналогічного характеру зобов'язати сторону захисту надати суд належним чином завірені документи, оригінали або належним чином завірені копії документів, якщо вони складені іноземною мовою, з перекладом у встановленому законом порядку. У інакшому випадку у сторони обвинувачення будуть інші клопотання, пов'язані з неявкою обвинуваченого до суду.
Угу. Добре. Це ваша спільна позиція, сторона захисту?
Ваша честь, дозвольте репліку.
Так, сторона захисту спільна позиція. Так, чи ще щось бажаєте доповнити?
Так, так, ваша честь.
Прошу.
Просто у нас на наступне судове засідання
15.
15 жовтня.
15 жовтня.
на 15 жовтня. Я думаю, що 2 тижні повинно вистачити.
Ну, я думаю, що вам достатньо 2 тижні. Так, у зв'язку з клопотанням сторони захисту суд вважає необхідним відкласти судовий розгляд у зв'язку з неявкою в судове засідання обвинуваченої Дроздової.